Повістка поштою. Чи можна її, як і раніше, проігнорувати? Що змінюється шістнадцятого липня? І чи можна не брати папірець, вручений із кущів чи посеред вулиці, а просто відмовитись? Можна. І про це розповім далі. Детально. Поїхали! Життя мінливе так само, як і зміни в українському законодавстві. Слідкувати за нововведеннями в нашій державі стало питанням самозбереження. До чого це я? До змін у правилах із врученням повісток до військкомату. Буквально нещодавно юристи трактували цю форму запрошення до Т Ц К ось так.
Повістка кинута у поштову скриньку, залишена у дверях, вручена через родичів, озвучена телефоном не є правомірною, тому що не вважається врученою. Тому явка за такою повісткою не обов'язкова. Така повістка не породжує юридичних наслідків та відповідальності. Таким чином, особа по такій повістці не зобов'язана з'являтися до військкомату, Т Ц К С П, поки їй не буде належним чином вручена повістка.
Але шістнадцятого травня Кабінет міністрів опублікував свою постанову, де про повістки поштою йдеться вже по-новому. Отже, розпочну з головного: що робити, якщо отримали повістку поштою. І тут зверну увагу на ось таку деталь. дев'ятого липня Кабінет міністрів упорядкував централізований друк і надсилання повісток військовозобов'язаним поштою. Про це пише «Українська правда» з посиланням на постанову уряду.
Повістки, сформовані за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних, після накладання кваліфікованого електронного підпису керівника районного чи міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки або його відділу, можуть централізовано друкувати разом з описом вкладення та надсилати резервістам та військовозобов'язаним поштою з описом вкладення та повідомленням про вручення, вручати резервістам та військовозобов'язаним під час оповіщення.
Простою мовою це означає наступне. Якщо не уточнили дані до шістнадцятого липня, маєте усі шанси отримати повістку поштою. При цьому, згідно зі змінами, підпис під повісткою вже не вимагатиметься, адже віднині буде вважатися, що особа повідомлена. Але далі ще цікавіше. У постанові Кабміну йдеться, що відтепер повістка може бути надіслана рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення. Воно вважатиметься врученою, навіть якщо особу не зможуть знайти за місцем проживання ані представники Т Ц К, ані поштар. Але для цього, аби прийти до Т Ц К по цій повістці, людині дається чотирнадцять днів. При цьому відлік починається з дати відправлення документа. Після цього можна наразитися на заочний штраф. Кілька стягнень – і це привід для порушення кримінальної справи та подання в розшук.
Після неотримання двох повісток Т Ц К може звернутися до поліції з проханням здійснити адміністративне затримання.
Це означає, що дільничний працівник поліції має право приїхати за останньою відомою адресою. Якщо людина там знаходиться, то його можуть затримати і доставити в Т Ц К з метою примусової постановки на військовий облік.
Не поспішайте засмучуватися, це передчасно, адже відмовитися від повістки, надісланої поштою, можна, причому на законних підставах. Про це трохи згодом, а перед цим хочу нагадати поважні причини, через які можна відкласти візит до Т Ц К і які бувають повістки. Відповідно до постанови Кабміну є чотири види повісток: для взяття на військовий облік, для проходження військово-лікарської комісії, для уточнення облікових даних, для призову на військову службу, тобто так звана червона чи бойова. При цьому в повістці обов'язково має зазначатися мета виклику військовозобов'язаної особи. Ну і деякі можуть вручатися не лише поштою.
Повістка може бути вручена як особисто за місцем проживання чоловіка, за місцем роботи або навчання, так і в громадських місцях, блокпостах, а також в пунктах пропуску через державний кордон. Під час вручення повістки здійснюється фото-відеофіксація представниками Т Ц К та С П або поліцейським.
Але разом з тим існують поважні причини не з'явитися до військкомату. Про них я вже розповідав у попередніх відео. Кому цікаво, залишу лінк під цим випуском. А зараз лише коротко нагадаю. Отож є чотири причини, які дозволяють військовозобов'язаному громадянину не з'явитися до військкомату. Це перешкода стихійного характеру, хвороба, дії країни-агресорки або інші обставини, які позбавили людину можливості особисто прибути у зазначений пункт і строк, смерть близького родича. І про це необхідно попередити Т Ц К, причому не пізніше, ніж за три дні до призначеної військкоматом дати візиту. І порада від мене, як у законний спосіб можна відмовитися від повістки поштою. Дивіться далі. Існують лише два випадки, коли повістка поштою не вважається офіційним викликом. Порушення правил її оформлення, неправильний спосіб вручення. У першому випадку це спрацює, якщо документ не містить обов'язкових даних, наприклад, підпису керівника Т Ц К С П або печатки. Тоді повістка вважається недійсною. Раджу уважно перевіряти ці нюанси. Ну а щодо неправильного способу вручення, це стосується вулиці, де її мають вручити під особистий підпис. Лайфхак. Якщо ви не підписались, це вважатиметься неправильний спосіб вручення. Виникає питання, а у яких випадках повістка вважається врученою? І чи мають право відразу після цього направляти на В Л К? Давайте зрозуміємо.
Ви, напевно, вже очі стерли, передивляючись відео з інтернету, де в'яжуть, так би мовити, ухилянтів і вручають повістки. Ледь не з кущів, ну як колись ДАІ вистрибували на дорозі, пам'ятаєте? Але тут варто все одно розуміти, коли повістка вважається врученою. Перелік причин невеликий. Це коли резервіст або військовозобов'язаний поставить особистий підпис про отримання повістки, коли є відеозапис вручення, наприклад, для ознайомлення, а також коли є відео доведення акта відмови від отримання повістки, і коли існує відмітка працівника пошти на корінці поштового повідомлення про неможливість вручення в отриманні поштового відправлення. Вручати повістки також мають право не всі. Наприклад, поліцейські не мають таких повноважень. А хто має? Розкажу далі. Дійсно, поліцейські не можуть вручати повістки, однак вони можуть затримувати і доставляти особу до Т Ц К, якщо вона ухиляється від військової служби. Привід – відсутність при собі військово-облікових документів чи відмова отримувати повістку від представника Т Ц К. Під час такої перевірки співробітники Т Ц К та поліції можуть вести фото чи відеофіксацію своїх дій. Також у Міністерстві оборони кажуть, що нині створюються спеціальні групи оповіщення, які також мають право роздавати повістки. Хто туди входить, розповім далі. До складу груп оповіщення можуть входити представники Т Ц К, органів влади, навчальних закладів, голови О С Б Б, підприємств. Нововведення передбачають вручення повістки не тільки вдома, а й на навчанні або на роботі. У роботодавців взагалі додалося обов'язків. Зараз розповім, будете у шоці. Керівники підприємств, окрім того, що мають вести облік військовозобов'язаних і вручати їм повістки, повинні також звітувати щодо цього перед Т Ц К. Причому на це дається три дні. Окрім вручення листів щастя, роботодавці мають ще й підвозити своїх працівників до Т Ц К. Нові правила зобов'язують робити це протягом семи днів. І проінформувати військкомат, якщо такі працівники відмовилися від повістки або ж через це звільнилися. На початку відео я обіцяв не коментувати нововведення, тому просто залишу тут думку юриста з цього приводу.
Держава хоче перекласти свої обов'язки на бізнес. Однак це порушує всі норми, і об'єктивно роботодавці разом з працівниками будуть оскаржувати такі дії в судах. Людина може змінити місце проживання. Зокрема, це стосується переселенців, які вимушено змінюють місце проживання і фізично не встигатимуть про це регулярно повідомляти, очікуючи на повістку.
При цьому Т Ц К не несе відповідальності за неналежне виконання обов'язків.
Для повного перекладення обов'язків Т Ц К на бізнес не вистачає хіба що направлень на В Л К. До речі, обіцяв розповісти про те, чи мають відправляти на лікарську комісію відразу після прибуття за повісткою на уточнення даних. Обіцяв, виправляюсь. За законом, осіб, які самостійно приїхали до Т Ц К для уточнення своїх даних, не можуть одразу направити на військово-лікарську комісію. Для цього їм мають виписати окрему повістку. Це стосується і тих, хто прийшов із заявою про надання відстрочки. Проте особи, яких було доправлено до Т Ц К примусово, можуть бути направлені на В Л К без додаткових формальностей. Щодо проходження військово-лікарської комісії я робив окреме відео. Обов'язково перегляньте. Посилання також залишу в описі до цього матеріалу. І сподіваюся, що і це відео було корисним для вас, і ви подивилися його до кінця. Якщо ролик вам зайшов, клікайте вподобайку і підписуйтесь на наш канал, якщо досі цього не зробили. Обов'язково коментуйте, мені цікаво знати вашу думку. Я, Роман Сагай, прощаюся з вами, але зовсім ненадовго. До нових зустрічей!